They call me a god.
Що це за пітушня? Це піздець. Да, тут це да.
Доброго дня. Ви телефонуєте, причина дзвінка пропущений.
Ні, мені дали ваш номер.
Віктор Миколайович, це ви?
Ви хто?
Ви телефонуєте в компанію ТОВ «Депорт Україна». Мене звати Богун Олена Вікторівна, розмова на записі. Ви, Віктор?
Да. Що це за така компанія?
Отже, наша адреса: Київ, Богдана Хмельницького, 52, офіс 502, номер 0800 300 316. Ми працюємо з ТОВ «Своя Фінанс» за статтею 23 ЗУ про споживче кредитування по договору доручення. Віктор Миколайович, станом на 30.06.25 у вас заборгованість складає 11 205 гривень. Ви оформили ще кредитний договір з ТОВ «Салон Кредит» ще 30 жовтня 2024 року, але прострочення 397 днів призвело до того, що справа була продана до компанії «Своя Фінанс».
Угу.
Тобто кредитор у вас змінився і реквізити також. Тому ось вимога вторинного кредитора вже сплатити до 4 січня. Оплата коли буде відбуватися?
Ребята, грошей після новорічного застолля нема.
Ну, я це розумію, Віктор Миколайович, але потрібно враховувати той факт, що у вас є кредитний договір. І цей договір ви мали закрити ось не до Нового року, а ще раніше.
Так він закритий. Він закритий.
Ні, він не закритий, справа була перепродана. У вас заборгованість є актуальною, справа вже на досудовій стадії.
Так договір закритий
Що?
Срок дії договору закінчився. Він вже там.
Ні. Термін позовної давності він не звільняє вас від зобов'язання сплатити.
Я не казав терміну позовної давності.
І він, відповідно, оновлюється. Ну, ви кажете про термін дії, так він оновлюється.
Договору.
У вас ось дат...
Він закритий.
Ні, Віктор Миколайович, він не закритий, тому що ви не сплатили суму заборгованості. Саме сплачуєте, тоді він закривається.
Він віддав.
А зараз ось у вас... Чому ви мене постійно перебиваєте? Ви можете послухати? Ну, це ж в ваших інтересах.
Та ви. Я спілкуюся як людина, а ви по бумажці хочете мені свій скрипт зачитати.
Це ваша справа.
Я запитую, скільки брав?
Віктор Миколайович, і ще раз не чути.
Скільки брав?
Сума виданого кредиту у вас була, так, 2, якщо коректно відображає інформація.
2500. Ну, дві.
Але не забувайте, що за користування кредитними коштами відсотки ж нараховуються, стаття 536 Цивільного кодексу.
Хай буде. Ага. А скільки отдав?
Що віддали, не почула. Вас дуже погано чути.
Ну то ви попросіть свого шефа, хай вам нормальну гарнітуру купить.
Віктор Миколайович, по справі давайте.
Ну то ж ви кажете, що мене не чути. Дивись, скільки віддав? Взяв дві, віддав скільки?
Дану інформацію у нас не зазначено.
Поняв, плевать.
Ось остання оплата була 29.04.25. Ми не працюємо з вашими оплатами, які ви проводили. Ми працюємо саме з сумою вашої заборгованості, з простроченою заборгованістю.
Добре.
Адже це компанія по стягненню дебіторської заборгованості, розумієте?
А скільки останній платіж був?
У мене є лише дата, сума не вказана.
Поняв, ладно, хрен з ним.
Тому,
Давайте будемо відштовхувати. Дивіться, 2000 взяв, якусь енну суму оплатив. І ви хочете 11, ви холодною водою не хочете вмитися? Ну, щоб прийти трохи в
Віктор Миколайович, по-перше, не ми, відповідно, нараховуємо вам відсотки.
Ви трусите бабки.
Це все ми компанія по стягненню дебіторської заборгованості. І, відповідно, працюємо вже з інформацією, яку надає кредитор. І не потрібно забувати тут факт, що у вас кредитор змінився. Тому ось ці нарахування були ТОВ «Слон Кредит».
Херово працюєте.
Віктор Миколайович, не вам судити про роботу. Тому зараз все ж таки налаштуйтесь на врегулювання свого ж питання, поки справа ще на досудовій стадії не опинилася в суді. Тому що якщо вона буде вирішуватись в судовому порядку, то це можливість виконавців залучення виконавчої служби.
Не подривайся.
Вони ж мають право на блокування банківських рахунків, рухомо нерухомого майна за статтею 18 Закону України виконавче провадження. Ви готові до певних дій і певних можливих наслідків? Я думаю, що ні, тому що це значно може вплинути на ваш, можна сказати, гаманець фінансовий.
<laughs> Сама задала питання, сама відповіла. Заєбіський діалог.
Гаразд, я чую вашу відповідь, Віктор Миколайович.
Не треба бігти впереді паровоза.
Вам буде
Для початку, щоб ти оце все мені казала, треба виграти суд.
на ти ми з вами не переходили. Добре, ви вказуєте, що потрібно виграти суд. Тут з вами погоджуюсь, але чи є у вас законні підстави, щоб цей суд виграти?
О,
Які законні підстави у вас є, що ви увійшли у прострочення?
дивіться. Для початку, як кредитор, неважливо, первинний, вторинний, третинний, будь-який, обоснує в суді з 2011. Якщо по закону максимум 2 рази може перевищувати тіло кредита.
Угу. Віктор Миколайович, тут ви також помиляєтесь, тому що за статтею 1048 Цивільного кодексу України розмір і порядок відсотків встановлюється кредитним договором.
Про питання.
Коли ви його оформили, ви були ознайомлені з відсотковою ставкою і з умовами. Тому тут...
Добре, тоді фіксуйте інформацію. Оплачу, коли нарахуєте до мільярда.
Угу.
Ви можете нарахувати скільки хочете.
Віктор Миколайович, послухайте.
Ну давайте вперед, рахуйте далі, мільярд.
Ну, у вас, по-перше, сума вже не фіксована. Тут відсотки вже нараховувати не будуть.
А ви знімаєте фікс і нараховуєте до мільярда.
Це по-перше.
Віктор Миколайович, в подальшому сфера фінансів нічого нараховувати не буде. Вона просто може передати до суду, а сторона, яка програє, суд оплачує вже послугу адвоката, судовий збір за роботу виконавця 10%.
О, все, фінанси оплатить.
Так як у вас немає законних підстав не оплачувати, то відповідно суд не буде на стороні кредитора. Ну, як це завжди, в принципі, і є.
Ви помиляєтесь.
Тому, Віктор Миколайович, добре, якщо я помиляюся, законні підстави вашої неоплати?
Ви помиляєтесь. Ви помиляєтесь, дивіться, от ви таку класну річ сказали, що оплачує програвша сторона. Окей, програвша сторона оплачує, але тут загвоздка. А що, якщо позов буде підтриманий не в повному обсязі? Кожна сторона несе судові витрати самостійно. І оскільки позивач ви, все це лягає на ваші плечі. Ось і все.
Ні. Позивач саме кредитор. А взагалі кредитор в подальшому має повне право сформувати пакет документів. Тому про компенсацію ми не забуваємо.
От я слухайте,
Дивіться.
живемо, ну, на папері, ми живемо в демократичній країні. Хочете, подавайте, не хочете, не подавайте. Ну не лякайте дорослого чоловіка якоюсь хуйньою. Перепрошую за абсенту лексики.
Ну, все для вас. Добре, я розумію ваше відношення до вашої справи, тобто ви відмовляєтесь оплачувати. В такому випадку, Віктор Миколайович, з наслідками я вас ознайомила.
Ні, я погоджуюсь. Я погоджуюсь на оплату.
Гарного дня, на все добре.
Я погоджуюсь.
До побачення.
Да. Да-да.
Доброго дня.
Добре.
Відома така особа Ірина Петрівна.
Вас не чути, повторіть ще раз.
Мене звати Семенюк Віталій Анатолійович, компанія наша Центр Кредит Експрес Ukraine LLC. Інформую про запис розмови. Чи відома така особа Віталій Анатолійович?
Семенюк? Понял. Віталь, скажи, Віталь, що хочеш.
Чи відома вам така особа Ірина Петрівна? Вам відома така особа?
Да.
Маєте можливість їй передати інформацію?
За гроші.
Ми представляємо інтереси від компанії СУА Фінанс ПАТ «Укртелеком» по статті 23 Закону України про споживче кредитування та доручення. Тож вас повідомляю, що ми не здійснюємо кредитування, кошти не видаємо. Ви, бачу, зазначені по справі Марини Петрівни,
Ні, я не кажу мені видавати кошти, я кажу оплатіть послугу, яку я вам надам.
що я вам ще раз повідомляю, що колекторська компанія не здійснює ні кредитування, кошти не видає.
Угу. Тобто мені просто так передати інформацію, да?
Тож, ваш номер телефону просто було зазначено по її справі як додатковий контактний, то ви з нею спілкуйтесь.
Да.
Добре, тоді якщо все ж таки можливість передати їй, що є питання врегульоване по компанії саме Укртелеком і хай до нас обов'язково перетелефонує.
Передати інформацію, да?
Добре, тоді дякую за інформацію, бережіть себе, гарного дня і до побачення.
Я питаю, передати інформацію?
Звичайно, так.
А може легше тобі дати в рот петуху, щоб ти не дзвонив в следующий раз?
Так, а до чого? То ви ж не зможете уникнути телефонних дзвінків, якщо буде так спілкуватися надалі.
Та я тобі вже через телефон в рот дав петуху, а ти аж захлинувся, чорт дирявий.
Розмова.
Станіславович.
Да. Одну секунду. Подождіть. Зараз я вийду. Да, слухаю.
Ми телефонуємо до вас з приводу наявної заборгованості по товариству з обмеженою відповідальністю «Перше безпечне агентство необхідних кредитів MyCredit», який згідно статті 512 Цивільного кодексу України було відступлено право грошової вимоги до нашої компанії. Також повідомляємо, що загальна сума боргу.
Вам по закону заборонено телефонувати в святкові і вихідні дні. Чому ви такі безпредельщики дзвоните у святковий день? Вам заборонено.
Ми визначаємося на святкові дні згідно законодавства та згідно законів, які є. Тож наразі в даний момент період часу не враховується, що шосте число є святковим. Це є робочим днем.
Ні, так слухайте, сьогодні водохреща, в мене грошей нема. Що ви хочете ще?
Телефонуємо, бо вам повідомити з приводу вашої заборгованості, домовитися на дату вашої оплати по боргу.
Ну, а якщо я вам скажу, що в мене грошей нема?
Ну а чому у вас ви не вирішуєте дане питання? За котрий раз вам телефонують з приводу заборгованості, ви жодних мір не приймаєте з приводу вирішення даного питання.
Ну, грошей нема. Сьогодні тяжка ситуація в країні.
Всіх тяжка ситуація, але хтось шукає кошти, хтось вирішує заборгованість питання.
Ну, війна в країні, це ви десь там в Польщі сидите на удальонці, а люди працюють в Україні і виживають, як можуть.
Ну, у вас 22-го року ще заборгованість. За весь цей час навіть мінімальну суму до оплати ви не поклали на рахунок вашого кредиту.
Так грошей нема, ну я ж вам відповів на запитання.
Ви не працюєте?
Ні, ну працюємо, але зараз ми навіть працюємо в святковий день.
Ну так.
Так само, як ви, раби. Ну, але слухайте, то ж треба і покушати, і ботинки нові купити, ну і півасика ввечері після роботи дяпнути. На це все треба кошти.
Я розумію, Ігор Станіславович, але перед кредитором у вас було зобов'язання. І ви в даному випадку навіть зараз ви не звільняєтеся від відповідальності.
Та слухайте, кредитор – це велика фінансова організація, в них грошей, вагони, ви розумієте? Від моїх там, я в них трошки взяв. Ну і от і все. Вони не обідніють, вони останні хуй без солі не доїдають.
А до чого це?
<laughs>
До чого тут фінансові якісь можливості компаній, до того, що ви оформлювали кредит, ви мали зобов'язання,
Ну ви багаті, я ні, от і все. Та я дрочив на свої зобов'язання.
ви оформлювали кредит. Так ви розумієте, що вашу справу можуть передати до юридичного управління, на судовий розгляд справи.
Ну я так само і на суд ваш дрочив.
Буде вже відкрито виконавче провадження і буде далі вирішення через виконавчу службу.
Слухайте, та я і на ваш суд дрочив.
Бажаєте до цього збагнути? Так якщо ви відмовляєтеся вирішувати питання в добровільному порядку, то в судовому.
Я не відмовляюсь. Я кажу, вирішуйте, як хочете, так і вирішуйте.
Ну, так а чому не вирішуєте? Це в ваших інтересах, Ігор Станіславович, вирішити та врегулювати дане питання.
Та я дрочив на свої інтереси.
Ну, це ваша думка. Однак вам кажуть, як надав.
Ні, це моя життєва позиція, це не думка.
Ну, я ж вам ще раз повторюю, в договорі у вас ніде не було зазначено, що вам так хочеться, ви не сплачуєте.
Та я дрочив на той договір.
У вас було зобов'язання, котре ви мали виконати ще в певний термін. Ще був 22-й рік, зараз на хвилиночку вже 26-й. Жодної оплати за весь цей час від вас не було.
Да. Так я чекаю, поки термін позовної давності вийде, та і ви підете лісом.
Жодної.
Ну ви і так йдете.
Так це ж не звільнить вас від відповідальності в загальному.
Так,
Буде ваша погіршена кредитна історія.
от дивіться, погіршена кредитна історія.
Ви потім не зможете взяти не один кредит.
От ви мені дзвоните не перший раз. Блять, ну і ви ж всю цю хуйню вже проговарювали. Що ви ще хочете? Ви вже 4 минути мені оце наярюєте. Я вас вже, що вас нахуй треба послати, щоб ви не дзвонили?
Ну, все рівно буде телефонувати та намагатися домовитися з вами на оплату, врегулювати дане питання. Якщо ви досі не будете до кінця місяця врегульовувати дане питання, будуть подані рекомендації для початку претензійно-позовної роботи.
Та ви вже 153 рази могли подати ці рекомендації. Все, пошли нахуй. Я на роботі, мені ніколи. Ну, клади трубочку, і я ж не покладу. Ну, повіси, значить, на лінії.